Давай далі. Яке перше слово сказав Тоні?
Тато. Тата. Тата.
Та-та, та-та.
Тата. Ну, це не факт, що це було слово.
Давай далі. <coughs> Давай, давай.
Це... Так. Е... Мій улюблений, мій улюблений серіал е, з е, підліткових років.
Сховай.
От, який мій улюблений серіал? Не зараз, я не дивлюсь телевізор, не дивлюсь серіал, але взагалі не знаю нічого про сучасність.
Буремний шлях?
Так!
Хе. А що так?
Чекайте, де ти?
То треба показати, що я не
Буремний шлях. От, будь ласочка.
туди.
Буремний шлях.
Добре. Next. А, яка була моя... Ну, заховай. Ну, коли я говорю, слухай, будь ласка, мене.
Добре, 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 слухаю.
Постав, потім будеш дивитися. Яка була моя перша марка машини? Яка моя перша машина була?
Опель. Е... Опель, ой, ви чекайте. Форд, Форд. Форд Сієра, а потім і вже інша. Форд.
Да, Форд. Якого року ще, може, пам'ятаєш? Класна була тачка.
Дуже класно.
вісімдесят четвертого року Ford Sierra, пацани.
Так. Моє улюблене свято.
Твоє улюблене свято? День народження?
Та, звичайно.
Ну, показуй.
Кажу, зараз. Щось ми не дуже підготовились, якщо чесно.
А я все підготовився, я все покажу.
Ні, я підготовилась також, але дуже багато часу займає оце все.
<coughs> Добре, давай. Ну так в мене все займає, в мене все чотенько.
Гортання.
Соломія завжди каже, що я там не цей, не той, не сьо. Дивіться, як в мене. Я зразу показую відповідь, в мене все прописано. А подивіться, як Соломія довго показує.
Так, хто наступний?
Ти? А, ні, чекай, що я тільки що казав?
Я?
Форд?
Ні, моє улюблене свято — день народження.
А, да. Ти показала?
Так.
Добре. В чому я був одягнутий в той день, коли ми з тобою познайомилися? Бо я дуже добре пам'ятаю, в чому була одягнута Соломія.
Ну, звісно, тут ще не запам'ятати.
Добре.
Ти був одягнутий в чорній майці і в чорних штанах. В майці чорній.
Ну давай відповідь, я ж не знаю.
Ну, це моя відповідь.
Що, чорна майка і все? Що, і голий піська висіла?
<laughs> Я ж кажу, чорні штани.
Чи що, блядь? Піздець.
Може, джинси.
<coughs> Чуєте, чорні штани, може джинси, а може спідниця.
В спідниці була я.
Ну так в чому я був одітий?
Чорна майка і е, джинси.
А взутий?
Ну, а ще що? Зайка, я не помню.
Я добре, а я сонце дуже добре пам'ятаю, в чому ти була взута, в чому ти була вдіта.
Я теж пам'ятаю, в чому була взута і вдягнута я. А в чому ти був взутий, я не пам'ятаю. Вибач, я не дивилась тобі на ноги.
Якщо чесно, я теж не пам'ятаю, в чому я був, де я так і написав, я не пам'ятаю. Але мені просто було цікаво, чи, чи пам'ятає Соломія, тому що я точно пам'ятаю, що я в майці до тебе підходив?
Але мені здається, що чорна майка. Або, напевно, що так.
Бо Соломія була в такій е- джинсовій спідничці, в білій маєчці.
Білій.
Да.